Із допомогою до нацгвардійців міський голова Руслан Марцінків вкотре повіз найнеобхідніше захисникам. Цього разу очільник Франківської громади вперше вирушив до лінії оборони під кордон з Білоруссю.
У нас спільного кордону з Російською Федерацією, з Білорусією більше двох з половиною тисяч кілометрів. Відповідно, ну, якщо навіть з боку Білорусі відкинули у двадцять другому році, але ніхто не, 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 нема гарантій, що звідти знову не почнеться вторгнення. Чи... Тому там також стоять кругом кордону, стоять наші війська, тримають фронт, тримають оборону, запобігають вторгненню.
Усе, що просили хлопці, та навіть більше, потреби у зимовий період у військовослужбовців суттєво зросли, а тому, окрім необхідного для боротьби з ворогом, захисникам повезли все для обігріву бліндажів.
Міська рада і дали все, що нам потрібне для захисту на даний момент. Генератори, буржуйки, все необхідне для обігріву, для світла, там, наприклад, клейонка, щоб бліндажі накривати, мішки. Все, все, що нам треба, цвяхи, все нам забезпечили. Ось такі подарунки, можна сказати, на Новий рік. Це дуже приємно для солдатів, для хлопців, які обороняють.
Це своєрідна подяка захисникам від громади, каже міський голова Руслан Марцінків. Під час поїздки до військових п'ятдесятого полку ен ге у до українсько-білоруського кордону очільник громади вручив відзнаки за честь і звитягу, годинники, подяки та грамоти.
Хочемо подякувати і подякували нашій Національній гвардії, тому що хлопці перебували в гарячих точках, і тому від імені громади вручив нагороди, подяки, привіз чергову допомогу для нашої частини п'ятдесятого полку Національної гвардії. Ми дуже вдячні нашим захисникам за те, що вони і на Лиманському напрямку, а з початку війни і Волноваха, і інші напрямки, де були великі бої і тривають великі бої, хлопці захищали. Тому сьогодні від імені громади привезли чергову допомогу і на чергові нагороди.
Це перша, утім, точно не остання поїздка до захисників під білоруський кордон, запевняє Руслан Марцінків, адже підтримка громади піднімає бойовий дух, надає сили та засоби для боротьби з ворогом. Наталія Лозовик, Ярослав Макар, телеканал чотириста два.